Для відкриття нашого круглого столу я хочу зараз надати слово голові Державної архівної служби України, кандидату історичних наук Анатолію Володимировичу Хромову. Прошу вас, Анатолію Володимировичу.
Лариса Леонідовна, дякую за можливість сьогодні долучитися до круглого столу, організованого вашим архівом. Це дійсно так. Позавчора Міжнародна архівна спільнота відзначала Міжнародний день архівів. Я щиро вітаю колег і всіх дотичних до архівної роботи з цим святом професійним міжнародним. І це правда, що Міжнародна рада архівів в цьому році, ну, це щороку робиться, оголошується певний тиждень архівів. Темою цього тижня архіву в дві тисячі двадцять четвертому році стали саме кіберархіви, кібербезпека, тобто ці аспекти діяльності. І мені дуже приємно, що в цьому році Державна архівна служба і система державних архівів, яка долучається до Міжнародного тижня архівів за темою кіберархівів, ну, бере участь безпосередньо, і нам є що продемонструвати. Це дійсно правда, що ми говоримо про кіберархіви, про цифрові архіви, про цифрування наявних фондів, про зберігання електронних документів, так званий Born Digital Document, вже не теоретично, а в практичній площині. Це наші успіхи останніх років, які демонструються колегами в Україні. І ми можемо не просто казати, що ми працюємо в цьому напрямку, ми демонструємо одні з найкращих показників в світі і, очевидно, найкращі показники в історії розвитку архівних справ. Якщо ми говоримо про оцифрування українських архівів, минулого року ми встановили рекорд і оцифрували понад двадцять один мільйон документів, окремих аркушів. Це є абсолютне досягнення за історію розвитку українських архівів. І очевидно, що це є одним із топ-результатів по всьому світу. І це в умовах війни. Це надзвичайна якість роботи наших колег-архівістів, і це, звісно, досягнення підтримки наших партнерів, які допомагають у нас в Україні оцифровувати наше культурне надбання. Крім того, присутні тут безпосередньо можуть далі розказати про деталі, зокрема і Лариса Леонідівна, і це заступник з розвитку цифрових технологій в Державній архівній службі Олександр Лашко, про реалізований в минулому році пілотний проєкт щодо е, практичної можливості приймання документи в електронній формі на державне зберігання. Тут є дуже багато представників фондоутворювачів для Центрального державного архіву вищих органів влади управління. І е, цей архів, один із учасників пілоту, довів можливість приймання документів електронного документообігу на державне зберігання без паперу. Е, очевидно, що ми потребуємо масштабування цього проекту і по сховищу, і по резервному копіюванню, але, скажімо, це вже справа техніки в буквальному сенсі цього слова, тобто справа в технічному забезпеченні. А, скажімо, нормативна база, механізми, програмні засоби, вони вже напрацьовані і вони довели свою функціональність. Тому я радий бачити багатьох знайомих мені тут представників і архівного цеху, і представників органів влади, науковців. Зичу вам плідної роботи в рамках цього заходу. Ну і е, прошу вас про максимальну популяризацію нашої важливої справи, тому що дійсно архіви – це той код нації та пам'ять нації, яку ми всі архівісти, попри найнесприятливіші умови в умовах війни, намагаємося зберегти. І мені здається, нам досить непогано це вдається, але тьфу-тьфу-тьфу, бо ризики залишаються. Дякую вам.